Radio UA Chicago.
У студії Наталя Маглаклідзе та Вадим Оксенчук. А це означає, що зараз буде час для новин із внутрішньої та зовнішньої політики України та всього світу. Отож, поїхали.
СБУ завершила розслідування про знищення «Мрії». Підозрюваним загрожують до 15 років тюрми. Зібрано беззаперечні докази провини колишніх посадовців державного підприємства «Антонов», а власне гендиректора та начальника підрозділу з авіабезпеки, злочинні дії яких призвели до захоплення аеродрому під час боїв за Київ та знищення літака Ан-225 «Мрія». Напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації фігуранти не допустили військовослужбовців Національної гвардії України на територію Гостомельського аеропорту для підготовки до його захист. Про це йдеться в повідомленні СБУ.
Також є інформація, що Кабмін призначив Віктора Павлущика головою Національного агентства з питань запобігання корупції.
А тим часом в Офісі президента підготували звернення до Конституційного суду України щодо легітимності Зеленського після закінчення терміну каденції, повідомляють у ЗМІ. Згідно з Конституцією України 31 березня 2024 року мали відбутися чергові вибори президента України. Адже 20 травня 2024 року спливає визначений Конституцією України п'ятирічний строк з моменту інаугурації Володимира Зеленського. Офіс президента наразі активно працює над вирішенням питання про те, як виходити з ситуації, що складеться після 20 травня. Один з варіантів, який розглядається Офісом президента, це звернення до Конституційного суду з поданням щодо офіційного тлумачення положень Конституції, якими регламентовано проведення чергових президентських виборів та п'ятирічний строк повноважень президента.
І продовжуючи новини про президента, маємо інформацію, що він прибув до Саудівської Аравії, щоб продовжити регулярний діалог із його високістю спадкоємним принцом Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом. І тема номер один, цитую. Формула миру. Торік у Джидді ми провели результативну зустріч на рівні радників щодо її реалізації. Зараз упритул наблизилися до проведення першого саміту миру і розраховуємо на продовження активної підтримки з боку Саудівської Аравії. І тема номер два – це повернення полонених і депортованих осіб. Лідерство Саудівської Аравії вже сприяло звільненню наших людей. Впевнений, що й ця зустріч принесе результати. Ми також обговорили перспективні напрямки економічної співпраці та участь Саудівської Аравії у відбудові України.
І от, власне, про допомогу. Європарламент проголосував за надання допомоги 50 мільярдів євро для України. За 536 євродепутатів, 40 проголосували проти. Також Нідерланди виділять понад 100 мільйонів євро для постачання сотень тисяч боєприпасів, які Чехія знайшла для України. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Марк Рютте.
А тим часом Естонія запланувала військову допомогу Україні на наступних 4 роки. Вона виділятиме на військову підтримку України по 0,25% валового внутрішнього продукту країни впродовж 4 років. Отож, цитую, ми не можемо марно витрачати час, тому що Україна в першу чергу потребує термінової допомоги зі зброєю. Я сподіваюся, що недавнє рішення Данії надіслати всі свої боєприпаси в Україну надихне й інших. Ми також маємо подивитися, яку допомогу можна отримати на світовому ринку, як це вже зробили чехи, запропонувала Каллас.
А що ж про допомогу від США? Байден зустрівся з лідерами Конгресу щодо розблокування допомоги Україні. Лідер демократичної більшості Сенату США Чак Шумер, виходячи з Білого дому, сказав репортерам, що це була продуктивна та інтенсивна зустріч, а також додав, що зустріч щодо України була однією з найбільш напружених, які я коли-небудь бачив у Білому домі, сказав Шумер. За його словами, лідери Конгресу закликали спікера Джонсона підтримати Україну.
Також, за словами Джонсона, у Білому домі він взяв участь у спільній зустрічі з усіма лідерами Конгресу, а також окремо поговорив із Байденом. Джонсон також висловився щодо про розгляд законопроєкту про додаткове фінансування, який містить допомогу для України. Я чітко заявив президенту і решті присутніх, що Палата представників активно вивчає всі можливі варіанти, і ми візьмемось за це питання своєчасно. Але знову-таки, перший пріоритет для нашої країни – це кордон і його захищеність, сказав спікер.
Також відомо, що Сполучені Штати Америки не надсилатимуть свої війська в Україну. Речник Державного департаменту США Меттью Міллер заперечив участь американських солдатів у війні в Україні. Він виключив можливість залучення американських військ для навчань воїнів Збройних сил України на території України, підкресливши, що тренування відбуваються на території третіх країн.
Ну і також поговоримо про тему, яка вже шириться в інтернет-мережах тиждень-два, це польський кордон, польські фермери і їхні протести. Отож, польські фермери в центр Варшави притягли Абрамс із соломи. В центрі польської столиці сьогодні страйкують тисячі осіб з перекресленими українськими прапорами. Організатори очікують на вулицях міста до 30 тисяч мітингарів. Тисячі мітингувальників перекрили дороги й вулиці. Хода почалася з кількох інцидентів. Невідомі запалили фаєри на площі Дефілад і розпалили багаття. Нагадаю, що фермери протестують через імпорт продовольства з України, а також проти політики зернового курсу Європейського Союзу.
КНДР встигла відправити до Росії близько 6700 контейнерів. Там могли бути близько 3 мільйонів снарядів калібру 152 мм або 500 тисяч артилерійських снарядів калібру 122 мм. Наразі у Північній Кореї на повну потужність працюють заводи з виробництва боєприпасів, щоб постачати зброю до Росії в обмін на харчі та інші товари першої потреби.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу та України.
Radio UA Chicago.